Директорка ліцею села Вербка Людмила Дрипа.
Безжальна, жахлива війна забрала життя нашого випускника, колишнього учня нашого ліцею села Вербка Владислава Саковського. Забрала життя сина нашої колеги, колишнього керівника цього закладу, яка сподівалась, напевно, на те, що він буде для неї опорою в житті, радістю, даруватиме їй внуків, вона буде пишатися його гарною сім'єю, але, на жаль, війна зробила зовсім все по-іншому. Згадуючи Влада, вчителі всі колектив те ж саме кажуть, як і казала однокласниця, активний, живий завжди, живучий, енергійний, який вмів завести за собою колектив, підтримати кожного. Маленький бешкетник, як вчора у дописі написала його перша вчителька, яка також отримала таку звістку. Маленький бешкетник завжди був у класі живчиком. Немає Влада в класі чомусь відсутній. Зовсім інша атмосфера в класі. Зовсім не так живе клас, і його всі чекають. Навіть вчитель, який, можливо, інколи і втомлювався від його такої великої енергійності, теж завжди сумувала за ним. Враховуючи те, що Влад здобував нашу освіту і в цьому ж закладі працювала його мама, то завжди був на такому особливому якомусь баченні, адже про всі такі хлопчачі, учнівські якісь витівки мама здогадувалася і знала найперше. І він старався ніколи її не підвести. І не підвів. Сьогодні він захисник, воїн, герой нашої України, який зробив і віддав все своє життя для того, щоб ми жили тут, на своїй рідній землі. Шановна Валентина Миколаївна, колега наша, прийміть щирі співчуття від всього нашого колективу. Ми знаємо, ви мудра, сильна жінка, терпіння вам і гордіться своїм сином. Ми вас завжди підтримаємо і допоможемо. Слава герою!